На наш огляд потрапив гвинтовий домкрат від компанії Vitol вантажопідйомності дві тонни, мінімальною і максимальною висотою підйому. Даний домкрат є гвинтового типу або ромбоподібний, як називають його в народі. Е, короткий лікбез по, по типах домкратах. Це бувають гідравлічні, так звані бутилочні, бувають підкатні, які також піднімають гідравлікою, і механічні. Зазвичай вони йдуть оригінальні, так як вони самі дешеві, самі простенькі і не бояться, не бояться різних типів перевезень. Відповідає європейським стандартам, сертифікатам. Модель одинадцять тридцять два. Ось такий з гумовою подушкою. Так, гумова подушка у нас йде розміром п'ятдесят три міліметри на двадцять вісім. Даний домкрат також комплектується ручкою карабінного типу. Принцип піднімання у нас йде за рахунок обертання осі. Це вже краще в кінці ми цю ручку продемонструємо. Ось упор широкий. Це у нас буде шістнадцять з половиною на п'ятдесят п'ять і одинадцять сантиметрів. Ось ми починаємо прокручувати. Бачимо, іде підйом. Так, до речі, давайте ми його опустимо і заміряємо мінімальну висоту його в складеному стані. Виробник вказує сто двадцять міліметрів.
А ми вказуємо тут даже навіть менше. Це в нас йде. Давайте, щоб ви теж поглянули. Це у нас йде сто п'ятнадцять. Так що то, що він менший, це навіть краще. Починаємо підйом. Ну, якщо у нас п'ять міліметрів нижчий, надіємося, що він і на п'ять міліметрів не буде нижче, ніж по, по максимальній висоті підйому. Підйом здійснюється за рахунок звужування двох точок даною гвинтовою спіраллю. Порада на майбутнє: якщо у вас дана спіраль не є жирна, або в іржі, або пересохла, будь ласка, змащуйте по всій її довжині певним мастилом, чим автомобільним моторною оливою, чи з різними солідолами, літолами, силіконами, будь-чим, щоб, щоб спіраль мала чим поменше силу, тер... силу опору тертя і чим побільшу силу ковзання. Тому що при, при пересохшості даної спіралі йде дуже навантаження на сам метал, він може деформуватися і ваш домкрат перестане функціонувати. Ви просто його утилізуєте згідно правил Європейського Союзу, або просто викинете. Так, ось ми підходимо до максимальної точки підйому. Так, і заміряємо. Заміряємо максимальну висоту. Давайте, що ми, щоб ви бачили. У нас йде сорок, сорок, ось бачите, сорок і шість міліметрів, тобто чотириста шість міліметрів. При тому, що виробник зазначає триста дев'яносто, отже, виробник збрехав. От поганий виробник, скажу і вам, але насправді це жарт, тому що коли домкрат вище піднімає, це добре. Чому виробник не зазначив, адже це наоборот бонус, залишається секретом, але нам це приємно. І скажу вам найголовніше, купити можна на нашому сайті за, при... за посиланням в прикріпленому коментарі. Також не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати, адже чим більше вас буде, тим більше буде відео на нашому каналі. Також можете вказувати, на який автотовар ви хочете, щоб ми на нього глянули, поламали його, покрутили. Нам теж цікаво. Не завжди встигаємо, не завжди можемо нормально вибрати, тому що товару багато. Я один. Тому всім до наступних відео. Дякую за увагу. До побачення.